Українське радіо Житомир вітаю. У 2012 році місто Житомир приєдналося до європейської ініціативи «Угода мерів» та взяло на себе зобов'язання скоротити викиди СО2. Щоб досягнути поставленої мети, потрібно кардинально змінити систему управління та споживання паливно-енергетичних ресурсів міста, і разом з тим дане завдання має паралельно узгоджуватися з пріоритетами місцевого соціально-економічного розвитку. Як все відбувається сьогодні, ми дізнаємося у Валентини Седляр, заступника начальника відділу інфраструктурних проєктів, енергоефективності та промоції Департаменту економічного розвитку Житомирської міської ради. Пані Валентино, вітаю вас.
Добрий день.
А також з нами в студії Борис Пахолюк, директор Агенції розвитку міста Житомирської міської ради. Вітаю.
Добрий день.
18 серпня проходила зустріч із підписантами проекту ЄС «Угода мерів Схід» задля залучення їх до активної організації заходів у рамках Європейського тижня сталої енергії 2022 року. Ефективна енергія нам потрібна, особливо цієї зими. Перехід до отримання чистої енергії багаторівневий і важливо задіяти максимальну кількість учасників.
Так, справді, у нас вчора відбулася така підготовча онлайн-зустріч, на якій експерти проекту «Угода мерів» розповідали про напрямок, з яким ми будемо працювати саме в цьому році. Тема цьогорічних заходів Дні сталої енергії називається «Цифровізація та озеленення для європейського енергетичного переходу». Тому саме з таким кличем, з такою назвою ми будемо проводити Дні сталої енергії у нашому місті. Дні сталої енергії в нас заплановані, проведення цього заходу заплановано на 26-30 вересня.
Хто був залучений до заходу саме вчора? З ким ви спілкувалися та які питання піднімалися?
Вчора на онлайн-вебінарі були підписанти Угоди мерів, їх близько понад 200 підписантів Угоди мерів. І вчора всі бажаючі, хто має намір провести даний захід у своїй громаді, долучилися до даного вебінару, послухали рекомендації проекту і, відповідно, уже, мабуть, сьогоднішнього дня розпочинають підготовку, планування заходів, проведення у своїх громадах.
Безпосередньо повномасштабне вторгнення внесло свої корективи. Чи змінився у вас план дій щодо заходів, які мали відбутися в цьому році? Чи скоригувалися вони, чи не скоригувалися? І, можливо, вони трансформувалися в інші проекти?
Ну, насправді, на сьогоднішній день ми плануємо активне залучення студентів, учнів, залучення діточок дошкільних навчальних закладів. Однак ми ще досі не знаємо, яка буде в нас безпекова ситуація, тому Будемо розробляти такий альтернативний план. Орієнтуємося, звісно, ми на очні зустрічі, на проведення того самого ідеатону, який ми проводили в тому році зі студентами. Так само ми плануємо провести ідеатон і в цьому році, однак буде все залежати від безпекових заходів і ситуації взагалом у нашій громаді і в цілому в Україні. Розпочата ініціатива проведення ідеатону у 2021 році дала сама по собі дуже гарні результати. Ми отримали 3 чудових проекти, з якими на сьогоднішній день готові продовжувати працювати. І в цьому році ми також плануємо провести ідеатон, однак ми вирішили змінити трошечки назву, бо оскільки на сьогоднішній день є велика саме потреба і проблема у забезпеченні продовольства, тому ми визначаємо вектор для себе, що ідеатон буде під назвою продовольчої безпеки.
Ось для наших слухачів я зазначу, що ідеатон – це захід, в межах якого учасники мали запропонувати ідею проєкту та пояснити, чому вона буде працювати. І сьогодні ми чуємо про те, що цей проєкт буде продовжено, більше того, він буде осучаснено. Кого ви долучаєте до цього проєкту і чи плануєте долучити в цьому році?
Ну, ми знову ж таки хочемо працювати з нашими університетами, студентським колективом, оскільки ми знаємо, що саме університети мають у своєму підпорядкуванні теплиці, і вони мають багаторічний досвід вирощування овочевих культур. І саме цього досвіду на сьогоднішній день потребує міська рада, виконавчі органи, наші комунальні підприємства. І ми б хотіли почути від студентів наукового складу університетів якісь цікаві ідеї, можливо, експертну підтримку, і загалом, що вони саме на ідеатоні зможуть запропонувати.
І в минулому році цей проєкт був започаткований, він проходив в місті Житомирі. А чи були цікаві кейси, які вже реалізувалися, чи, можливо, на етапі реалізації знаходяться?
Ну, <clears throat> на сьогоднішній день про реалізацію поки складно говорити, оскільки напрацьовані результати будуть прийняті в нашому стратегічному документі плані дій зі сталого енергетичного розвитку та клімату. Ми, до речі, на найближчій сесії маємо підписати нові зобов'язання по угоді мерів. Ми беремо на себе зобов'язання по повністю відмові від викопних видів палива і переходу на альтернативні джерела до 2050 року. Ну, ось саме в такому руслі, в такому напрямку і хочемо поєднати ці всі теми і працювати.
Ось коли ми говоримо про сталий розвиток міста, хочеться дізнатися цільову аудиторію цього напрямку, тому що Ми говоримо і про дітей, і про залучення їх до проєктів, і також осторонь не стоять підприємства. Яка цільова аудиторія даного напрямку, даного проєкту?
Ну, взагалом на днях під час проведення заходу «Дні сталої енергії» ми орієнтуємося як на дошкільні навчальні заклади, на наших дошкільнят, на учнів ми орієнтуємося. Також фокус наш не залишає уваги саме підприємства. Ми залучаємо, розповідаємо про те, що у нас будуть відбуватися такі заходи, і у 2022 році ми плануємо також залучати підприємства, саме звертатися до підприємців з можливостями для робити для населення, можливо, якісь знижки для встановлення енергозберігаючого обладнання, заміни вікон на енергозберігаючі. Тому це наші плани. Ми не знаємо поки, чи підуть підприємці нам на зустріч, однак ну, ми плануємо таку багатоцільове залучення і пропрацювати з усіма зацікавленими сторонами дане питання.
Кого із підприємців ви б хотіли долучити до цього проєкту, якщо ми говоримо про масштабування, про перспективу?
Ми б хотіли б, звісно, залучати підприємства, які займаються виготовленням металопластикових конструкцій, оскільки населенню потрібно підготуватися до зими. І ну, найперші заходи, які, ну, прості заходи, які можуть реалізувати громадяни, це замінити вікна на енергозберігаючі. Ну і, звісно, до інших підприємців, бо ми не знаємо насправді, яка на сьогоднішній день у нас буде ситуація з опаленням, тому, звісно, по можливостям населення також може встановлювати кондиціонери, і саме до виробників кондиціонерів також ми плануємо звернутися, щоб вони по можливостям надавали якісь знижки і долучилися також до такого кличу.
Окремим блоком поспілкуватися з вами про співпрацю з міжнародними партнерами, волонтерство та допомогу Україні у зв'язку з повномасштабним вторгненням Російської Федерації на територію України.
Ну, взагалом, на сьогоднішній день ми також намагаємося працювати з тими міжнародними організаціями, з якими у нас вже підписані відповідні там меморандуми і є домовленості про співпрацю, але окрім цього ми шукаємо можливості та залучаємо інші громадські організації, міжнародні громадські організації, посольства для того, щоб вони могли надавати певну допомогу. Ну, зараз, оскільки наше місто приймає досить велику кількість внутрішньо переміщених осіб, наразі фокус міста зосереджений також саме на пошуку можливостей розселення цих людей, тому ну, наш фокус наразі Ми наразі сфокусовані саме в зверненні до міжнародних організацій саме на проживання, на можливості там проведення якихось капітальних ремонтів, поточних ремонтів для поселення внутрішньо переміщених осіб.
Тобто внутрішні переміщені особи є фокусом вашої вектора допомоги.
Так. Так.
З початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України, звичайно, частина донорів призупинила діяльність в Україні, і це стосується в тому числі проєктів, які впроваджувалися на території міста Житомира, проєктів, які готувалися до впровадження наших місцевих. Але насправді через 1,5-2 місяці десь, коли стало зрозуміло, що ми збережемо свою територію, більшість донорів повернулася в Україну, і на сьогодні ми можемо говорити, що всі проекти, які ми започаткували до початку війни, вони на сьогодні або продовжуються, і навіть є частина проєктів, які не зупинялися. І якщо ми говоримо про інфраструктурні проекти і ті проекти, куди інвестують міжнародні партнери, це проекти на сьогодні в секторі розвитку системи водопостачання, водовідведення, це кошти Світового банку, це проекти розвитку системи теплопостачання, централізованої системи теплопостачання, це проект, який фінансується Європейським банком реконструкції та розвитку та урядом Швейцарської конфедерації. Ці проекти насправді вони на сьогодні продовжуються. Єдине, що в рамках проекту, який фінансується урядом Швейцарської конфедерації, у нас був невеличкий компонент, який стосувався комунікаційної концепції, комунікації з мешканцем і впровадження м'яких заходів, пов'язаних із популяризацією енергоефективної поведінки. Ми попросили донорів перерозподілити частину цього бюджету на більш такі тверді заходи, пов'язані із облаштуванням вентиляції в підвалах дошкільних навчальних закладів, тому що на сьогодні, на жаль, наші діти вимушені там тимчасово перебувати під час військових тривог в підвальних приміщеннях. Ну і знову ж таки, на жаль, ці підвальні приміщення, вони далеко не завжди готові забезпечити належний мікроклімат всередині, і уряд Швейцарської Федерації на сьогодні допомагає профінансувати роботи для того, щоб зробити вентиляцію в цих підвальних приміщеннях. У нас був також проект, який фінансується урядом Німеччини, це німецьке товариство міжнародного співробітництва, яке мало певний операційний бюджет на 2020 рік, і через військові дії вони знову ж таки <clears throat> підтримали ініціативу міста, пов'язану із облаштуванням місць для тимчасового проживання внутрішньо переміщених осіб. І ці кошти, які планувалися там так само на технічну допомогу міста, вони на сьогодні будуть спрямовані на реконструкцію нежитлового приміщення і переведення його в статус житлового для сімей внутрішньо переміщених осіб. І є ще проекти, які ми плануємо фінансувати за рахунок Німецького державного банку розвитку. Це проекти в секторі мобільності, це проекти, які стосуються розвитку електротранспортної мережі і оновлення рухомого складу.
Він був на невеличкій операційній паузі. На сьогодні ми продовжили роботу, і місто спільно з консультантами готує техніко-економічне обґрунтування для того, щоб в наступних роках розпочати вже безпосередньо інвестиційну програму, яка там складає близько 9 мільйонів євро. Це кошти, які будуть інвестовані в розвиток транспортної інфраструктури міста. Ну і повторюсь, це оновлення рухомого складу трамвайно-тролейбусного управління. І є ще проект, який стосується термомодернізації 40 бюджетних будівель міста Житомира. Це заклади освіти, це проект, який так само буде фінансуватися Німецьким державним банком розвитку. На сьогодні цей проект також в активній фазі підготовки, і на сьогодні ми буквально там 2 тижні тому отримали документи від Міністерства розвитку громад та територій. Це субкредитна угода, яка має бути підписана між Міністерством фінансів України і між містом про реалізацію самого проекту. Тобто на сьогодні і уряд, і міжнародні партнери, і місто зацікавлені в тому, щоб ті проекти, які були ініційовані до війни, вони продовжувались. І на сьогодні в нас така активна підготовча фаза, і ми вже очікуємо, що найближче там місяць-півтора ми зможемо підписати субкредитні, ну, можливо, я трошки оптимістично ставлюся до цього, думаю, там 2-3 місяці десь піде на те, щоб підготувати ці документи і підписати субкредитну угоду. І я думаю, що в наступному році місто вже зможе розпочати інвестиційну фазу будівництва і розпочати утеплення 40 бюджетних будівель міста Житомира.
Тобто не можна сказати, що все на оперативній паузі, все навпаки запускається і реалізовується поступово.
Да, оперативна пауза була перших десь 1,5-2 місяці, і далі насправді вся робота, пов'язана із міжнародними партнерами, вона відновилася. І більше того, хочу сказати, що ті донори, яких в місті навіть не було, вони на сьогодні у зв'язку з подіями, пов'язаними із наслідком, подоланням наслідків воєнних дій, вони приходять в українські міста і пропонують свою допомогу. З'являються нові грантові програми, в тому числі для будівництва там чи облаштування місць для внутрішньо переміщених осіб. І ми очікуємо, що після завершення військових дій насправді таких програм для відбудови України і міста Житомира буде набагато більше.
Тобто ми фокусуємось на тому, що інвестори все ж таки залишають свої проекти, вони їх продовжують реалізовувати в Україні, безпосередньо Житомирщина входить до складу тих міст, які активно працюють далі. І тому що є таке стереотипне твердження і уявлення деяких людей, що насправді інвестори зараз тікають і забирають кошти, і закривають проекти. Ми бачимо, що ситуація насправді не так.
Ну, міжнародні партнери – це лакмусовий папірець. Ну, тобто, ми зараз говоримо не про бізнес, а про саме міжнародних донорів.
Ну так.
Да, якщо міжнародні кредитори і донорські організації готові фінансувати Україну, це означає, що і приватним інвесторам нема чого боятися, що насправді міжнародні організації довіряють уряду України, вони вірять в те, що насправді ситуація найближчим часом має стабілізуватися, чи вже більшою мірою стабілізувалася. І тому вони продовжують інвестувати, і навпаки, навіть вони нарощують обсяг інвестування в Україну і в нашу інфраструктуру.
Зосередимось на сталій мобільності в Житомирі. Якою є ситуація на сьогоднішній день? Я знаю, що у вас там певний є розвиток реалізації цього проекту. Хотілося б більше дізнатися.
Да, ну, ми, як агенція розвитку міста, ми не зовсім відповідаємо за розвиток сталої мобільності, це більше повноваження управління транспорту і зв'язку міської ради.
Угу.
Але тим не менше, в рамках тих міжнародних проєктів, які ми впроваджуємо, ми зачіпаємо там в тому числі компонент розвитку сталої мобільності. В цьому році ми планували в рамках так само проєкту, який фінансується урядом Швейцарії, закупити і передати в користування працівникам виконавчих органів міської ради службові велосипеди. Але, знову ж таки, це в нас було заплановано там на період там літа зробити, але через військові дії в нас на початку там військових дій ми побачили, що були певні перебої і обмежений рух громадського транспорту. І працівники виконавчих органів і соціальних служб, вони відчули на собі, що є певний дискомфорт і проблема із трансфером до роботи, до місця роботи і додому. І <clears throat> ми насправді в березні місяці почали видавати службові велосипеди, які були закуплені ще в минулому році в рамках проекту «Тумі шлях до школи». Це інший проект, який стосувався розвитку сталої міської мобільності. І це були велосипеди, які ми закупили для наших загальноосвітніх навчальних закладів. 4 школи, які приймали участь в проєкті, це було 32 велосипеди. І вони зберігалися в нас тому що був осінньо-зимовий період, все одно діти би не їздили на цих велосипедах, вони зберігалися в нас. Але чи із початком військових дій ми подумали, чому вони будуть стояти, діти в школу не ходять, працівники виконавчих органів потребують якихось засобів для пересування до роботи. І ми частину цих велосипедів передали в користування міських соціальних служб, працівників виконавчих органів. І насправді ми почули дуже такий позитивний відгук від працівників, побачили, що вони дійсно користуються велосипедами. І в рамках нашого проекту, який фінансується урядом Швейцарської Федерації, коли ми закупили нові велосипеди, в нас вже стояла черга людей, хто хоче користуватися, хто хоче отримати нові службові велосипеди. І на сьогодні у нас із закуплених 18 велосипедів в рамках швейцарського проекту вже 12 велосипедів курсують там, скажімо так, по місту, і їми управляють працівники виконавчих органів соціальних служб, і ще 6 велосипедів чекають на там майбутнього нового користувача із наших виконавчих органів.
Ось ми чуємо такий позитивний досвід, позитивний кейс. А наскільки підприємства і підприємці готові долучатися до реалізації такого проекту мобільності на Житомирщині, в Житомирі безпосередньо?
Так, ну насправді хочу відзначити, що я як так само став таким активним користувачем велосипеда із початком військових дій. Я бачу, що насправді не всі навіть заклади харчування і заклади торгівлі готові до того, щоб їх відвідували велосипедисти, тому що ти хочеш зайти в магазин, але біля магазину немає велосипедної парковки, і ти шукаєш інший магазин, інший заклад харчування, де можна припаркувати свого велосипеда. Тому хочу сказати, що насправді сама міська інфраструктура і навіть, ну, можливо, не хочу нікого образити, частина чи більшість підприємців поки що не готові приймати велосипедистів, не адаптували свою інфраструктуру, але з іншого боку ми бачимо, що знову ж таки останні місяці, це в тому числі пов'язано із тим, що зросла вартість пального для автомобілів, <clears throat> для транспортних засобів.
Не адаптовані до виклику.
На вулицях міста суттєво зросла кількість велосипедистів, і ми бачимо нові велосипеди, ми бачимо нові електровелосипеди, самокати, це елементи засоби міської мобільності, і ми бачимо, що місту реально не вистачає додаткової, не додаткової, а належної інфраструктури для того, щоб ці учасники дорожнього руху відчували себе в безпеці і мали там окрему смугу відведену руху там, чи спільну смугу використання для того, щоб можна було пересуватися містом. Хоча, з іншого боку, так само ми бачимо, що на вулиці Театральній з'явилася величезна смуга спільного використання автобусів і велосипедистів, і ми сподіваємося, що це лише початок і далі буде тільки більше.
А як ви вважаєте, ми вже доросли до того моменту, що ми готові пересідати на велосипед і, як і в Європі, спокійно, вільно курсувати дорогами міста? Ну, звичайно, якщо ці дороги і паркомісця будуть адаптовані.
Я думаю, що ми точно готові, принаймні більшість молодих людей, вона вже готова присідати на велосипеди. І скажу відверто, я по собі, от я чесно боявся сісти за велосипед, і ну, якби таким стимулом було те, що не було можливості користуватися громадським транспортом. Я спробував, і тепер я вже не можу ходити ні пішки, ні їздити громадським транспортом, тому що набагато швидше просто сісти на велосипед і дістатися в будь-яку точку міста. Я навіть там засікав, скільки часу я витрачаю на проїзд громадським транспортом чи машиною, коли ми пересувалися містом, і на цей самий маршрут, скільки часу витрачаю велосипедом, то велосипедом виявляється там майже в 2 рази швидше, тому що це велосипед і можна за закоулочками десь проїхати швидше.
Ну, якщо врахувати ще підвищення вартості на пальне, то...
Да, пробки, які так само зараз є притаманними для наших вулиць, да, і тим більше зараз ми бачимо, що люди почали повертатися за кордону там із західних більш безпечних регіонів, і автомобілів знову в місті дуже багато. На початку там військових дій місто було майже порожнє, було дуже безпечно для велосипедистів. Зараз знову дуже багато автомобілів і знову з'явилися корки на дорогах.
Ну, як ми бачимо, проекти продовжують втілюватися, крім проєктів, про які ми сьогодні говорили, до яких залучають громади та місто, Міністерство культури та інформаційної політики України пропонує доєднатися до конкурсів від Національного бюро програми ЄС «Креативна Європа». Відкриті 4 конкурсні пропозиції від Креативної Європи, розраховані на підтримку медійних та журналістських організацій в Україні, журналістські партнерства, інноваційні лабораторії, до речі, дедлайн подачі до 7 вересня. А також медійні ради та професійні стандарти, механізм швидкого реагування, строк подачі триватиме до 20 вересня цього року. З детальним описом конкурсу всі бажаючі можуть ознайомитися на сайті Креативної Європи в розділі «Міжсекторальна співпраця». Інформація за телефоном 044 504 22 66. А я нагадаю, сьогодні з нами в студії була Валентина Седляр, заступник начальника відділу інфраструктурних проєктів, енергоефективності та промоцій Департаменту економічного розвитку Житомирської міської ради, а також Борис Пахолюк, директор Агенції розвитку міста Житомирської міської ради. Усім добра, звичайно ж, бажаю, щоб ми втілили абсолютно всі проекти, які запланували, і навіть більше. Ну і, звичайно, перемоги та почуємось.